Обласна рада обмежила управлінські повноваження обласної державної адміністрації. На останньому пленарному засіданні обранці вирішили, що саме вони призначатимуть керівників установ та організацій Прикарпаття, засновником яких виступає обласна рада. Нагадаємо, досі ці функції належали виконавчій гілці влади облдержадміністрації. Таким чином, хто керуватиме освітніми, лікувальними закладами чи комунальними підприємствами, вирішуватимуть саме депутати. За цією схемою, кажуть ініціатори її введення, вже роками працюють більшість регіонів країни.
Коли ми у дві тисячі шостому році прийняли тільки е, управління комунальною власністю в частині орендних відносин, ми якимось чином і ущемлювали відповідні постійні комісії обласної ради у тій частині. Тому що я ще раз кажу, чітко закон е, про місцеве самоврядування в Україні, відповідні статті, виписує функції обласної ради. Ми за ті межі, за цих функцій не виконуємо.
Доцільність нововведення одразу ж піддали сумніву представники О Д А, зважаючи на те, що обласна рада не має власного виконавчого комітету, контролювати роботу нею ж призначених керівників буде складно. До того ж, на кожну посаду фракції більшості швидше за все лобіюватимуть різні кандидатури.
Ви побачите, ми проживемо трошки часу і побачимо, що таке перетягування канату буде на сесіях обласної ради. По кілька місяців, по півроку і більше ми не зможемо призначити чи звільнити керівників з посади. Тому я вважаю, що це рішення не продумане, що воно не буде, так би мовити, спрямоване на ефективність роботи того чи іншого керівника.
В О Д А також вважають, це рішення має політичний підтекст, адже напередодні осінніх виборів депутати хочуть мати більше важелів впливу в регіоні. Цю думку Остап Дзеса спростував, каже, що дане рішення обласна рада готувала вже більше року.